Вона віддавала йому лише вечори. Зранку ходила усміхнена і трохи сонна. Коли її питали, чому не спиш уночі, вона говорила, що це чергове безсоння. Коли її питали, чому дивишся так, ніби світ помер або застиг сьогодні, корчила радісну гримасу отак і говорила: ну все, жартувати годі. Зранку вона пила завжди міцну каву. Бувало навіть дві, бо стояти було не сила. Не говорила про те, як вливала нічну отраву. Не тому, що хотіла, а тому, що любила. Вона вже забула, як щасливо жила тоді, коли була легка, дурна і мрійлива. І, стоячи на створеному своїми руками суді, відповідала за те, що себе загубила. Тепер кожного вечора, як тільки стемніє, сльози стікали по її тендітному тілі. І щоб інші не знали, що вона ридати уміє, ховала за косметикою очі спорожнілі. Вона віддавала йому лише вечори. Зранку ходила усміхнена і трохи сонна. Він вартий був того, щоб не спати уночі. Він вартий був придуманого безсоння.